<clears throat> Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте зв'язочок перевіримо. Чуєте мене, бачите?
Доброго дня, так, все добре, чути і видно.
Дякую.
Так, підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є представник Зазимської сільради і є ще секретар ради.
Угу. Пан Олег Бондаренко, це секретар Зазимської ради.
Так.
Угу. Так, добре, зрозуміло. Тоді діємо наступним чином, як завжди, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 14:15 будемо розпочинати. Дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Вибачте, у нас тут невеличкі технічні негаразди через відключення світла, тому я буду з іншого аккаунту зараз проводити, мій не підключається поки що. Давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні 5 грудня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Зазимської сільської ради Броварського району Київської області стосовно планованої діяльності берегоукріплення берегу вздовж вулиці Святої Єлизавети на річці Десна в межах села Зазим'я Броварського району Київської області, розчистка русла річки Десна від ПК 0 плюс 2 нулі до ПК 9 плюс 30. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. <clears throat> Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 14 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я попрошу ще раз представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Олег Бондаренко.
Вітаю, Олег Бондаренко, секретар Зазимської сільської ради, присутній на слуханнях як представник замовника.
Дякую. І ще в нас є пан Олег.
Так, доброго дня.
Доброго.
Представник Зазимської сільської ради Бережний Олег Миколайович.
Дякую. Отже, ми на 14 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників, вибачте, не двоє, це було з моїм підключенням, один учасник – це представник Мінекономіки як організатор громадських слухань, і двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Тобто у нас троє учасників на громадських слуханнях. Отже, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Зазимської сільської ради Броварського району Київської області стосовно планованої діяльності, що передбачає Берегоукріплення берегу вздовж вулиці Святої Єлизавети на річці Десна в межах села Зазим'я Броварського району Київської області, розчистка русла річки Десна від ПК 0 плюс 2 нулі до ПК 9 плюс 30. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую.
До побачення, дякуємо.
Побачення.
Побачення.